Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд баула. Що це таке, для чого він потрібен, де його можна використовувати, його плюси та мінуси. Просто буде короткий огляд. Почнемо. Даний баул, баул від команди U-WIN. Подивимось його характеристики. Баул сто двадцять п'ять літрів, довжина сто сантиметрів і в діаметрі має сорок сантиметрів. Є дві бокові кишені. Можна для взуття, можна для речей ваших. Спереді. Спереді є три великих кишені. Можна е, свої дрібні речі також туди помістити. Ну і, звичайно, місце для ваших патчів. Всередині є резинка. Це теж дуже супер. Що ми маємо зверху? Зверху ми маємо переносні ручки стандартні, плюс фастекси, які кріпляться. Це коли ваш баул повний, можна його закріпити, стягнути. У нас є ще одна така фішка від команди U-WIN. Тут є карман, з якого можна достати лямки, як у рюкзаку. Тобто ми можемо прицепити і, і в нас вийде баул, можна переносити як рюкзак. Також є сумка переносу, ну, як в спортивних сумках. Е, відкриваємо. Липучки надійно тримаються. Навіть я скажу, що дуже сильно замочок. Всередину можна помістити ваше спорядження, тобто броню, ер пе ес, шолом, ну і деякі речі. В даному баулі є ось така фішка. Є такі, ну, так би мовити, підсумки, чехли. Е, можна посортувати ваш одяг, можна помістити взуття, якщо воно брудне, е, ви собі закрили.
Ручка переносу. Супер. Потім взяли, кинули, попрали і порядочок. І ви не замістили один із відсіків даного баула. Тоже прикольно. Місце для того, щоб позначити, які речі у вас тут знаходяться. Я використовую його для взуття, а інший використовую для шолома. Взяв, переніс і супер. І так, друзі, зараз попробуємо своє спорядження помістити в цей даний баул. Вам потрібно перенести ваші речі ще. Рюкзак. Один рюкзак. Тобто ви свободно можете вільно пересуватися.